Отак сьогодні виглядає наше кувшинне дерево. Наша мушмула, під якою знаходить притулок тільки один зараз. Детёныш. От. Але мушмула спіє. Спіє мушмула. От у нас іще дерево є мушмула. Як вам вона? Красива? От, але тут я з цього боку бачив, що вона спіє ще більше. Як вам таке? От така у нас мушмула. Вам подобається? Хочеться пригоститися, а? Приходьте.